Я залишаю Париж. Париж я вже залишив. Зараз я йду, так скажімо, по сусіднім містах, тому що Париж, він знаходиться в своїх історичних межах. Все, що за цими межами, це вже вважаються інші міста. Але якщо ти з Парижу і дійти до них, ти навіть не побачиш цієї різниці, бо кордону між ними як такового його немає. Бачите, як виглядає вулиця, коли ЖЕКи працюють. Квіти поливають, за всім дивляться, все гарно, акуратно, прибрано.
Прямо перед нами, прямо зеленый.
Вот такие вот рисунки нам детишки принесли. Детишки принесли, а я ними машину украсил. Ось це я зараз замовив на 9 євро. Я зараз пообідав на 11 євро. Ну, це коштувало 9,90 і 1 євро я залишив чайових.
You get to hear me now.
Посидів, відпочив, зняв боти, дав ногам відпочити, купив собі води в дорогу, тому що я вже майже вийшов з передмістя Парижу. Зараз вже 4:30 тут. І увесь цей час з самого ранку це я йду по Парижу і передмістю Парижу. Нарешті ось же будівлі закінчуються, починає рости густа зелень, значить скоро-скоро я вже звідси вийду. До пункту мого призначення на сьогодні залишилось 12 кілометрів. Я вже пройшов близько 20.
Ось, бо із усіх місць найближчих, де можна переночувати, де є монастир, який може мене прийняти, в теорії, знаходиться там, за 12 кілометрів. Ломпон Сюрже, здається, якщо я не помиляюсь. Але, скоріш за все, я помиляюсь, бо поки що французькі назви мені дуже важко вдається запам'ятовувати. Тут ось, бачите, вже навколо мене зелень. Це я щойно десь хвилину чи 2 хвилини тому вийшов з передмістя Парижу. У мене зараз за спиною вже 20 кілометрів, ще попереду десятка. Цей шлях, він викликає дуже такі цікаві відчуття. Ти відчуваєш себе частиною чогось великого, чогось важливого. Я йду шляхом, по якому люди йшли більше тисячі років. І в умовах набагато складніших, ніж я. Але ж, ну, в мене теж умови відносно складні. В мене дуже важка сумка. Ось, мені теж не дуже легко, але то фігня. Мене ніхто не підганяє. Я йду скільки хочу, коли хочу. Я можу сісти, можу відпочити. Я вже дійшов до наступного міста. Воно називається Лонжумо. Я про нього почитав, в принципі, нічого такого особливого, що можна було б виділити. 22 тисячі чоловік населення. Але таке все одно дуже гарне, а по будівлям видно, що ще й старе. Усі магазинчики відкриті в сторону вулиці. Скрізь квіти. А ось це канальчик такий прямо посеред міста. Гарна армійська звичка, яка мені зараз дуже стала в нагоді, це користування компасом. Він мене вже за цей день виручив не перший раз. Бо якби я слухався тільки довбаного GPS, який ще й дуже сильно садить акумулятор, я б наматував круги навколо Парижу довго і нудно. А так, звичка більше довіряти карті і компасу мене дуже сильно виручила сьогодні.
У мене трохи ноги втомились, та я сів, трохи понатирав, та думаю, наперед пластирем заклею, але пластир дуже поганий, вже відклеюється. Мені залишилось йти ще 5 кілометрів до монастира. Я зараз заходжу вже, здається, в шосте місто. І сьоме – це вже те, яке мені потрібно. Я трохи втомився, скажу чесно. У мене навіть ноги болять. Ну, це не страшне. В армії було гірше. <laughs> Набагато гірше. Сюр-Орж, ось в це місто мені потрібно. Тут є монастир, в якому мене в теорії мають прийняти на ночівлю, може нагодувати. І я дуже надіюсь, помитися дадуть. Ось, я вже не знаю, скільки я міст пройшов. Це, ну, здається, це восьме. Це восьме місто, але я можу бути неправий. Значить, в цілому я сьогодні пройшов близько 32 кілометрів. Я вже майже дійшов. Залишилося метрів 700-600. Он вже видно монастир. Якщо мене не пустять, це буде означати, що Бог справді є на світі. Лонпон Сюр-Орж. Історична пам'ятка. Бачите, який старий, гарний монастир. І теж дуже багато скульптур, дуже гарних. Зараз подивимось. Але ж він тут є, чи його тут нема? Ось бачите, дуже така проблема у Франції потрапити в монастир. Вони всі постійно закриті. Тут навіть ручки немає. Що ж таке?
Це, певно, мене зустрічають. Мені не потрібно було сам монастир. Мені потрібно в дім 12 біля монастиря, через повз який я пройшов. Зараз піду назад. Ось місце, яке мені потрібно було, повз яке я пройшов. Bonjour.
Courage, je t'embrasse. Salut, à demain. Bonjour.
Bonjour.
La faim? Hungry?
Yes.
Food.
Water.
Yes.
Thank you. Thank you. Make I res. I res film by Ukraine
Ah.
about El Camino de Santiago.
Ah, okay.
Make?
Oh, it's a camera.
Yes, yes.
Mm. <laughs> It's the first stop.
<laughs> I thought I would sleep on the street.
Oh, no.
I go for monastery.
Ah. Ah, but there's no monastery.
Та, є.
<laughs> Mm.
Дуже веселий падре. Багато юморить. Дуже гостеприємні люди, ось пригостили мене усім, що було. Макарони холодні, але такі смачні.
Take your time, huh?
Thank you. <laughs>
Well, this for to drink you can take.
Where can I wash?
You go and down the street there's a place with the church. You see?
Yes.
In front of the church there's a old door of the church here. Okay? There's a house here. It's called Maison Notre-Dame. Okay? You with blue Blue door in iron. You went.
I go.
You go inside.
Is.
Yeah, there is people inside now. Okay, you go, and they know that you will come. Okay?
Okay.
After that, and they will show you where is the shower. So it's okay?
Blue door near fountain.
Yes, you will sleep the house near the basilic. Okay, it's open there, blue door, iron door.
I understand.
Okay?
Okay.
If there's problem, you come back here. But here, there you will have the shower and you will have the bed.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Okay? Welcome. You want the Compostela?
Там?
No, here.
You?
It will be done. Okay. It will be done. It rain. Valérie.
Валерій. Дуже гостеприємні люди. Дуже доброзичливі. Thank you.
Okay?
Yes.
It's done. <laughs> So God bless you.
Виявляється, мій англійський дозволяє мені навіть спілкуватися з людьми. Мій поганий англійський.
Bonsoir.
Hello.
C'est fermé.
Падре Фредерік сказав, I can sleep this.
Is here, close, close.
I don't open. Вертаємося назад і будемо зараз щось вирішувати. Падре, me was told, don't let go.
Come, come, come.
Я пішов <laughs> знову не туди, не в ті сині двері. Я подумав, що мені сказали blue door, але ж це не door, це забор, а не двері.
Hi, good evening.
Good evening.
<laughs> How are you? You are just arriving?
Nice. Yeah? Padre Frederic asked me, I sleep this and shoes.
Yes? Right. Yes.
Okay.
Okay. Have you eaten?
No.
No?
No.
Ah, he gave you something to eat.
Padre Frederic. Yes.
Okay, that's all right.
Yes. Душ.
Douche, shower.
Yes. Shower, shower.
Yes, I think it's here.
А. Добре, що зараз літо.
Now, toilets. Shower. I don't remember.
Thank you.
Okay.
Okay.
Shower. And we have a small meeting with friends here, but your room, your bedroom is upstairs. I show you the way.
<laughs> Okay.
<laughs> Where are you coming from?
Ukraine.
Ah, Ukraine.
I am soldier.
Yeah. Soldier?
Yes.
In
3 years on war. Russian soldier. Me, babach. I go hospital.
Yeah. You are a survival.
6 months. Yes.
Still alive, yes. Good. He's coming <laughs> English. Il vient d'Ukraine.
Ouais.
Il est militaire et il a passé 6 mois à l'hôpital et maintenant il s'organise. Ok. Basic. It's a basic hotel.
Basic. Ah, understand.
<laughs> Very basic. Very. So.
Oh, nice.
Okay. Nice.
<laughs> Yes. My English bad and French zero. <laughs>
Your English good.
Bad. <laughs> Yes.
Bad. But we can understand each other.
Yes.
Yes.
<laughs>
You speak, I understand. I speak, you understand.
Yes.
Okay? So, no problem.
What is your name?
Thérèse.
Teresa.
Thérèse. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
<laughs> Valérie.
Валерій.
Valérie.
Мені сказали, що мій англійський гарний. <laughs> Вам видніше. Зараз я йду до душу, а ви зі мною не йдете. <laughs> В такому місці мене поселили. Ось така розкладушка і такий матрас. Це спальник, це мій. Усе, це мої речі, я трохи так розклав їх. Ну так от ми і ночуємо. Ви, напевно, дуже здивуєтесь, бо для мене самого це було дуже неочікувано. Виявляється, я можу розмовляти з французами, які знають англійську, на англійській. Виявляється, в мене досить такий нормальний словарний запас. Ось ми 1,5 години сиділи внизу і розмовляли. Ми розмовляли? <laughs> Я цього не очікував. Вони жартували, я сміявся, я жартував, вони сміялись. Це було дуже круто. Ну ось, а далі, я надіюсь, буде все ще краще, тому що Я з кожним днем взнаю все більше французьких слів, англійських слів. Тому далі, я думаю, буде все ще краще. І дуже добрі люди, дуже доброзичливі, дуже, дуже добрі прийняли мене. Я ні за що не заплатив. Ні за вечерю, ні за <laughs> ще одну вечерю. І завтра мені залишили їжі, щоб я поснідав. Тобто все дуже-дуже добре. Люди дуже добрі, доброзичливі, все дуже-дуже гарно. Я дуже радий. <laughs> Як багато дуже. Значить, за сьогоднішній день я витратив 2 євро 40 центів я витратив на воду. Це в передмісті Парижу я купляв дві бутилки чи по літру, чи по 1,5 літри, я навіть не подивився. І один раз я пообідав чи в кафе, чи в ресторані, не знаю, за 9 євро 90 центів. І 1 євро я залишив на чайові. Значить, 11 євро плюс 2,40, 13 євро 40 євроцентів я витратив за один день. Значить, все, я зараз лягаю спати. Вам теж на добраніч. Buen camino!